Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Талановита письменниця Еллі Конвей створила серію романів шпигунської тематики, де головним героєм є секретний агент на ім'я Аргайл. Книжки справили сильне враження на читачів та завоювали шалену популярність. Сама ж Еллі зовсім далека від публічності та віддає перевагу затворницькому способу життя. Вона любить проводити вечори, сидячи за комп'ютером у компанії улюбленого сірого кота Альфі. Проте якось життя письменниці різко змінюється, коли несподівано виявляється, що сюжети книжок Конвей про шпигунську діяльність не такі вже й вигадані. Власниця художньої галереї Патріс опиняється у важкому становищі. Бізнес втрачає популярність і вона не може укласти контракти з успішними митцями. Кримінальний бос Гордон пропонує жінці партнерство, збираючись за допомогою галереї відмити кошти, здобуті злочинним шляхом. В основі нелегальної схеми лежить продаж картин, створених найманим кілером на ім'я Реджі. На перший погляд, простий план відмивання коштів несподівано виходить з-під контролю, коли груба техніка живопису та неординарний стиль кілера привертають увагу експертів світу мистецтва та потенційних покупців. Касандра Веб живе у Нью-Йорку та працює в службі порятунку. Кожен день вона ризикує життям, виконуючи складні завдання. Та одного разу після пережитої катастрофи дівчина приходить до тями і несподівано виявляє у себе екстрасенсорні здібності. Вона може передбачити майбутнє та перебувати одразу в декількох місцях одночасно. Незабаром Касандра зустрічає трьох юних дівчат, які також наділені незвичайними можливостями, та починає захищати їх від таємничого лиходія в масці павука.
Успішний британський підприємець Ендрю Блейк оплакує смерть дружини та вирішує відвідати старовинний французький замок, де він познайомився зі своєю коханою. Однак, прибувши на місце, його несподівано приймають за нового дворецького. Незабаром Ендрю починає звикати до життя у маєтку разом з власницею замку мадам Бовільє, юною прибиральницею Манон та самітником Філіпом. Робота разом з неординарними людьми в такому особливому місці дає Блейку можливість почати життя з чистого листа. Медді Келлі – приваблива дівчина, яка переживає непросте випробування на любовному фронті. Дізнавшись про те, що її найкраща подруга збирається вийти заміж за чоловіка, якого Медді вважає коханням всього свого життя, вона опиняється в глибокому розпачі. Прагнучи зберегти дружбу та не бажаючи визнавати своєї поразки, Медді вирушає до Ірландії, щоб відсвяткувати головну подію в житті подруги. Однак напередодні урочистості дівчина загадує бажання помінятися з нареченою місцями, навіть не підозрюючи, що наступного ранку бажання здійсниться. Колишній морський піхотинець Майкл Даффілд веде мандрівний спосіб життя, подорожуючи різними куточками країни. Якось у придорожньому барі Лос-Анджелеса він голими руками розправляється з кількома бандитами, чим привертає увагу колишнього в'язня Макса Бомера. Він пропонує Даффілду приєднатися до місцевого нелегального бійцівського клубу, що дозволить виплеснути весь гнів та заробити грошей. Перемагаючи одного за одним суперників на рингу, Майкл потроху залучається до смертельно небезпечного кримінального світу.
Троє кращих друзів з дитинства потрапляли у різні неприємності. Саме тоді вони вигадують уявного друга Рікі, якого можна було б звинувачувати у всіх скоєних витівках. Пройшло багато років, і дитяча відмазка перекочувала в особисте та сімейне життя вже дорослих чоловіків. Тепер уявний друг несе відповідальність за погані вчинки перед їхніми дружинами, проте з часом жінки починають сумніватися в існуванні загадкового Рікі. Щоб вийти сухими з води, друзям доводиться найняти сумнівної репутації актора, який погоджується стати Рікі за певну суму грошей. У День подяки супермаркет Райтмарт, розташований у Плімуті, готується до великого розпродажу, присвяченого Чорній п'ятниці. Донька власника супермаркету Джесіка дозволяє своєму хлопцю та його друзям увійти до магазину раніше офіційного відкриття, що призводить до трагічного інциденту. Розлючений натовп, який чекає зовні, влаштовує бунт, внаслідок якого гинуть люди. Через рік супермаркет знову веде підготовку до Чорної п'ятниці, у той час як Джесіка та її приятелі стають об'єктом для полювання таємничого вбивці, який носить маску засновника міста Джона Карвера. Донедавна Елвуд Далтон виступав у боях без правил та зумів здобути багато перемог, проте одного разу він припустився серйозного порушення та вимушено закінчив кар'єру бійця. Тепер Далтон не має роботи, постійного заробітку та вимушений кочувати країною і ночувати у машині. Якось Елвуд влаштовує вуличну бійку, після чого власниця невеликого ресторанчика у Флорида Кіс робить йому пропозицію працювати в неї вибивалою. Придорожній заклад має погану славу, і дуже скоро Далтон починає усвідомлювати, що потрапив у далеко не райське місце.
Молодий Пол Атрейдес та його мати леді Джесіка подорожують пустинною планетою разом з фріменами. Відважний юнак збагнув силу пустелі та знайшов повагу серед вільного народу, через що вони дають йому нове ім'я Муаддіб та просять стати їхнім лідером у боротьбі за свободу від дому Харконенів. Останні панують на планеті, диктують свої закони та безжалісно винищують усіх на своєму шляху. Проте Пол об'єднує більшість племен пустелі та проголошує початок неминучої війни, маючи на меті раз і назавжди перемогти підступного ворога. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!